Мікс іграшок 12 кг, ціна 4,5 євро за кілограм. Почнемо з ось таких двох красивезних іграшок на батарейках. Вони, мені здається, з одної колекції. Гляньте, які милі собачки чи котики. Вони йдуть, я собі так думаю, що на батарейках. Тільки я тут батарейки не бачу. Навіть без батарейки, гляньте. Ну, мусить щось бути, ну там мусить бути. Гляньте, які вони милі просто. Далі ми візьмемо ось такого тедіка, просто також він йде на батареєчках. Ось, так? Так. Він щось має тут робити. Що батарейка? <laughs> Це я на роботі. Далі візьмемо ось таку машинку та ось такого пупсика. Наступна у нас буде лялечка. Така трошки, ну, поправити можна. Кактус. Коко-джамбо. Далі візьмемо ось такого тракторця. Та, що це? Шуруповерт. Як бачите, іграшки всі робочі, більшість з них на батарейках. Ціна 4,5 євро за кілограм. Ось такий магнітофон. Далі в нас буде ось така обізянка з барабаном. Ще одна пластмасова класнюща ігрушка. Наступний у нас буде ось такий хом'ячок. Гляньте, який класний. О! Скажи Euromania. Крутий. Наступний у нас буде ось такий. Далі. Це не для дітей. Наступна новесенька якась іграшка. Сімейна, бо бачу, що в парі її грають. Ось такий дядько. Теж новенький. Наступний. Багато-багато різних ось таких м'ягеньких кульок. Окуляри. Опа. Так, малесенька лялечка ось така. Так, я так розумію, це ванночка для ляльки, для пупсика. Масочка Бетмена. Так, ось така штучка. Багато іграшок взагалі новесеньких, запакованих. Ціна 4,5 євро за 12 кілограм. Реально класних, якісних іграшок. Це все з Європи їде. Ось такий набірчик конструктора. Ще один пупс у памперсі, гляньте. Так. Ось такий шоломчик. Ще одна масочка. Мішка, гляньте, який красивий. Машинка, окуляри, набір олівчиків. Це треба прискорюватися, напевно. Далі в нас жилеточка для плавання. Це обов'язково. Ще одні окуляри, обруч. Не показала. Обруч і ось така паличка чарівна.
Наступне, що це у нас? Ще один обруч, ще один обруч. Так, ось такий клоунський гризунчик. Далі. Набір наколінників. Ось такий м'ячик класний. Ще одні вушка Тедіка, глянь, такі класні. Оп. Оп. Вухо не стоїть. Ну ладно. Пенальчик. Так, що це у нас? Щось теж надувне на воду. Ось така ігрушечка, багато-багато маленьких шариків. Ось підставочка під книжечку. Ось сіточка. Далі. Так, хлопці, не валяйте мені тут. Так, наступний коврик з свинкою Пепою. Ще набір настільної гри. Скакалка. Так, що в нас ще тут є з такого цікавого? Ще обруч з людиною, з паучком просто. Ось такі фігурки. І все, і ще одні окуляри. І дуже-дуже-дуже багато всяких дрібних іграшок. Тому, якщо вам сподобався цей лотик, а він, ну, по-любому має сподобатися, оформляйте замовлення в наших менеджерів. Як бачите, іграшки круті, вони всі робочі, абсолютно новенькі, тому замовляємо.